Який сьогодні день? 24 квітня відзначаються такі події. Міжнародний день поінформованості про шум. Всесвітній день канцелярських товарів. День «Зупинимо харчові відходи». Міжнародний день секретаря. День деніму або День джинсів. Всесвітній тиждень імунізації. Міжнародний день багатосторонності і дипломатії заради миру. День водопровідника. Всесвітній день захисту лабораторних тварин. Міжнародний день солідарності молоді. День свині в ковдрі чи День сосисок в тісті. Міжнародний день боротьби з менінгітом. Міжнародний день проти вівісекції. У 1949 році в Києві відкрито літературно-художній музей Тараса Шевченка. У 1949 році у Британії скасували обмеження на продаж цукерок, встановлені під час війни. У 1981 році представлено перший персональний комп'ютер IBM. У 1984 році у Сан-Франциско компанія Apple анонсувала свій портативний комп'ютер Apple II вагою 6 кг і розміром з валізу. Проте пишне гасло Apple II назавжди, під яким проводилась рекламна кампанія, виявилося далеким від дійсності. Через 5 років Apple II був знятий з виробництва. 2004-го український боксер Віталій Кличко завоював вакантний титул чемпіона світу у суперважкій вазі за версією WBC, перемігши в Лос-Анджелесі південноафриканця Коррі Сандерса нокаутом у восьмому раунді. 115-й день року. До кінця року залишається 251 день. Іменинники сьогодні: Яромир, Людмила, Антип, Прохор, Єлизавета, Яків, Сергій, Микола, Петро, Олександр, Олексій, Валентин, Леонтій, Григорій, Фома. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!